М-м-м-м-м. М-м-м-м-м. М, Бачу, типа, отам.
А в сусідньому ангарі.
В сусідньому нікого не чую.
Перестрілюються. Smoke Pistols?
Біжать?
Ні. Панцирок тут.
Ну, я візьму. У мене нема нічого на ближній.
Два панцири.
Тепер є.
В С С. Підходимо.
М, Да, але.
А, вот тип. Low H P він.
Де?
За цією штукою десь. Вот. Біля дверей один.
Прям біля дверей?
Да. А другий, да, ось за цією штукою. Щось кидає, хає, хає, хає кидає. А, мене інше добиває. Мене інше добив. Там ще типи.
М. Найс запушив, пацанчик.
Там ще, ще, ще типи, обережно. Вони мене добили. Вон, біжать вже пушити.
Бачу.
Кидають щось. Baby, I'm crying. Nice. <clears throat> Бронік новий.
Так, а де тебе вбили? Як він тебе добив?
Та ось я.
Я думав, ти всередині, тому він тебе добив.
Ні, мене ж добило ті.
А, оці?
Да, що тебе другі запушили.
А, поняв.
Вони мене присмоктали. Я, я думала, я, я відходила від хає його, поняв?
Поняв, поняв.
Щоб він мене не забрав, а казала, що там ще типи.
Угу. Поняв.
<clears throat> Народ, дякуємо за лайкоси.
Так, е, чіп я твій взяв, да?
Не знаю.
Взяв, взяв. Тут ще когось прибили. А, він майже нічого не встиг лутанути. А, тут ще прибили типів. Так тут багато було. Получається, було шість людей. Я чотирьох вбив і дві людинки вони самі вбили якось. Я надіюсь, сюди ніхто не приїхав більше.
М?
Надіюсь, не приїхав ніхто.
Не знаю, ти в, ти в зоні.
Так, матак є. До речі, пам'ятаєте, може хтось раніше грав в пабг? В пабг раніше були мотоцикли з коляскою. Типу трьохмісні. Хм.
М. Які були неуправляємі. І постійно це.
Ну, вони в одну сторону важко поверталися. В ту сторону, де з тієї сторони, де була коляска, чи, коротше, в іншій. Ну, якось в одну сторону туго повертав. Ну, це ж, напевно, реалістично.
І, і коляскою.
Це ж, напевно, реалістично.
І коляскою просто постійно за дерево, за камінь. Угу.
Зачіплялося, да. Але я думаю, що це реалістично. Я, правда, не в курсі. Ну, типа, я ніколи не їздив на мотоциклі взагалі. Типу, не те, щоб на як...
І не поїздиш.
ну, з коляскою, чи, чи мене возили. Мене навіть не возили жодного разу.
Були, пам'ятаю, Олександр написав.
Блін, а отут? А отут, типи, можуть бути.
Цікаво, а чого їх взагалі прибрали?
Не знаю. Стрьомно тут ресати, тут, тут типи можуть сидіти. Треба.
Можна взагалі за зону поїхати, ось сюди, назад, ні?
А, за зону?
Ну да.
Можна попробувати.
Отут наверх.
Це дуже реалістично. Прям дуже, дуже. Ні, це сарказм чи це реально реалістично? Я просто ніколи не катався, то я не знаю. Я думаю, що це реалістично, бо вона ж, типу, кермо з однієї сторони, типу.
Прицеп справа, а не ззаду, типу.
М- да. Реально. А, ну бо я ніколи не їздив. Навіть на отакому звичайному без коляски. Навіть на скутері не їздив.
І не поїздиш.
Чого, може, колись хтось покатає мене.
Це небезпечно, ти не будеш.
Йопчик.
Ой, йо-йо-йо.
Ай-яй-яй. Втратив.
Ем, да. Казали, що Рондо пів е, з такими фігнями.
З якими?
Ну, такими, е, що ти мож- можеш перевернутися. Е, Анатолій тоді писав, що півкарти з, ну як це, з текстурами.
Фі- Фігово перекопані текстури.
Да, текстури фігові. Андрюх, привіт.
Привіт, Андрюха.
Дякую, народ, за лайкоси.
Коли повертаєш праворуч, то колесо на колясці піднімає. О, да-да-да-да-да, було, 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 було таке. Типу, в іншу сторону. Е, Коротше, виходить, коли ти повертаєш в сторону від коляски, тобто коляска справа, е, повертаєш вліво, вона, типу, піднімалась. Оце я пам'ятаю.
Андрюха написав чітке Бугаті. <laughs> Перевернуте.
<laughs>
Руслан написав, що в житті так само.
То це в житті так само. Угу. Поняв.
Так.
Ну там, кстати, коли.
Е...
І от е, реалістично ще в чому було, що коли твій teammate сідає туди, її не так піднімає чи взагалі не піднімає. От я пам'ятаю, що якось отак це працювало.
Куди мені пригати? десять секунд, як думаєш?
Та взагалі дуже багато речей, які забрали з пабгу, в мене питання, чому вони це зробили. Того що, типу, вони прям кайфові були.
Угу.
Я хочу, щоб повернули дрони, е- щоб повернули е, бінокль. Ну, бінокль не так попри... Ну, він... це бінокль, це така тема е, трошки ВХшна, ніби. І я вже просто до кінця не пам'ятаю, як воно працює. Типу, я знаю, що там можна було цілі помічати на біноклі.
Відстань.
І відстань ти розумів, скільки до типів.
<clears throat> Шипи.
Да. Шипи. Кстати, я, по- я, мабуть, я, мабуть, зрозумів, чого прибрали е, дрони.
М,
Я, мабуть, зрозумів. Коротше, коли грає squad цілий, поняли? Е, можна роздати ролі чотирьом гравцям. І одному з них, е, ну, типу, всі з двома пушками бігають, а один буде бігати з однією пушкою, але дронщик, типу. І він тупо міг зливати всю інфу усім отак. Оце, мабуть, при- причина, через що його прибрали.
А, з- Я без пушки, і мене зараз винесуть.
Я от зразу вихід, мені прийшло в голову вихід з цієї ситуації. Типу, ви ж можете залишити дрони в соло режимі. Типу, хоча б в соло режимі. Хоче людина пограти з дроном, хай однією зброєю тоді. Е...
Все.
Як це називається? Тебе вбили?
М? Ну, а що, я кажу, що е, кажу, треба їхати одразу до мене.
У мене не було на чому.
М. Бінокль для снайпера? Мені здається, що це більш для міномет... мінометчика <laughs> було. Привіт, привіт, Пошик. Народ, не забуваємо вподобайку ставити.
Дякую всім, хто на стрім завітав, народ. Лупаште лайкос, там вся фігня. От не забувайте про цей приколдес. Так, я, коротше. Блять, ну це. Ну, я не можу.
Текстури.
Текстури на рондо ахуй... е, класні дуже сильно. Зараз візьмемо Бугаті.
Блін, у мене реально на стрімі нос великий. Ну, це із-за вагітності, блін. Це за тебе. Подивись.
Угу. Коротше, треба якось цю двіжуху об'їхати, бо тут. Тут оце озеро. Зараз аптечку захилимо. Народ, якщо хтось ще випадково там без підписки дивиться, ви, типу, ну, не ризикуйте, краще поставте лайк і підпишіться на канал.
<clears throat> Паш, привіт. Да, ніс вагітний, блін.
Так, е, зараз нічого не пишіть взагалі. От прям взагалі не коментуйте оцей приколдес.
Ти скільки вже заруїнив?
Що-що?
Скільки ти вже заруїнив всього?
Ні одної не заруїнив.
Угу.
Якщо ти про машини.
Да-да.
Ну це все через Бугатті, вона якась цей, не керована. А оце тебе отут відтарабанили, да?
Мгм. Да.
Ну вони, напевно ж, втекли вже з цього кімпа, правда?
Ні, ні, мене здалеку тарабанили.
А.
Тут я не знаю, був хтось чи ні.
Тіп.
Захилься.
Куда побіг? Братан, тут машина близько, прям от за парканом.
Котейка, да?
Ай!
Нікнейм котейка.
Oh, shit.
Oh shit, man, oh shit. Це що за таймінгова хає така потужна?
Блін, я сподіваюся, що це в мене так тільки. Ну, ще з інтернетом.
М. В них, в них третій шолом.
О, боже.
Nice. Прикинь, не влазить е- твій чіп.
Та не треба, щоб він влазив. Де ти будеш мене відновлювати?
А, а оце що за прикол?
М, Не знаю, там відновлюють.
Ще дві, дві, ще дві потенційні Бугатті стоїть. Там ще одна машина стоїть, там вже три.
Оце вони мене полірували.
Прям полірували, да?
Да.
Це так зараз називається?
Да.
Олександр, привіт. Блін, реально цей.
Олександр, привіт.
У вас так в, в, в секунду зайшло багато народ.
М, Там вже в когось рис обережно.
Мгм.
Не злим тихим <laughs> словом. Та, типу, питали люди про, ну, гра з підписниками, і ми ото розповідали, що прийш-, прийшов ти, е, який давненько не заходив, отак я сказала, і Макс. Типу, коротше, що бажаючих мало, тому нема таких стрімів зараз.
Просто ми тебе і Максима привели в приклад, е-
Приклад, да. Що вас всього двоє було?
що вас всього двоє було з людей, які хотіли пограти з нами в перший наш.
Угу.
Е- е, в перший наш цей стрім з підписниками.
Угу.
За мною їде тачка, але там ніби один тип, да? В ній сидить.
Не знаю, чого він тебе перес-, с-, переслідує. Найс.
Прикольно, більше за мною їздити не буде. Коротше, оцей кемп в зоні. І... Клас. У мене тип за парканом. А, ніхуя собі.
Ха-ха, на голову.
Тепер я поняв, що це, що за прикол.
Прикольно було, якщо б на голову впало.
Прикольно було б, якби він на машину впав.
Бачите, народ, скільки секунд Бортецький, е, за скільки секунд Бортецький вкрав е, дропчик.
Приблизно стільки само в мене займає секунд оцей от самий момент з дівчатами.
<laughs>
М-м-м. Може мені в цю будку заїхати тут посидіти? Чи тут вже зайнято?
Перевірочний. Prefire. Так, я бачу, там вже тип на цьому їздить, на броньованому бобіку. Це що таке?
Оточок. Що?
Не знаю, типа мимо заходило.
Да, нічого не зарегала.
Згорів. Мінус два. Там рись в когось.
Я тобі вже це казала.
Добре. Може в них full три? Ні, в одного точно не був full три.
Так в тебе full три. У тебе full три. Що тобі ще треба?
А, точно. Я і забув, що я так швидко залутав, поняли?
<laughs>
Треба гранат взяти. Так, а це хто? Да-да, тут можна було через вікно, братан.
Ну. А, там смок лежить на машині, ти бачив? Блін, пропав.
Так він вже мені не треба, той смок. Шлюхет цей галімий літає, щось з ним треба цей...
Шість людей. Смоки.
В голову собі постріляй. Ого.
Ну тобі масхалат, блін.
Прикольно, мені зараз буде габела. От куди мені заникатись? Зона йде, куди мені заникатись?
Не знаю. Та вони зараз будуть між собою стрілятися, почекай. О. І тут тіпочки зараз буду вибігати. А тут за дропом.
Може не надо? Може нехай є? Можна без гранат?
Не докинула.
Мені треба зробити яму.
Ай-яй-яй. Відходь, відходь.
Він один?
Яма зробилась.
Напевно.
Відкисла, відкисла, Вов. Е, ч- е, троє.
А, бачу, типа.
Троє проти тебе.
Ну, цей кидає смаки. Коротше, треба робити яму собі.
Давай, в зоні.
В зоні. Їде машина.
Він виїжджає. Всі сольники? Всі сольники. Зліва тип.
Я знаю. Ну, це два типа проти мене, походу.
Ще смок накинь собі. Зону, зону дали.
Чи може він десь лежати?
Та може, звичайно. Щ- е, Смок не перезарядився в тебе. Окей.
У мене більш гранат нема.
Кидай на дроп смок. Чисто. В тебе ще є флешка.
Угу.
Де він там лежить? Його зона теж буде накривати. Ось. Флешку цьому. Є бой!
Сюда їх! Боже, як це ідеально було?
Є бой!
Типи, ні? Бемц. Ух.
Але чесно признаюсь, навіть не вспотів. Каточка була хороша. Пацани, ну це точно лайк. Це точно лайк. Хто не підписався, е, не ризикуйте, бо Ярик прийде до вас і е, зробить з вашим двадцять першим щось страшне. Ух, дякую, що дивились оце. <clears throat> Сюди їх.
Але ще під, ну, підказувала, да?
Да, красава, красава.
Блін, потужно.
Дуже потужний тімейт, лайк йому за це. Дуже потужний тімейт.
<laughs> М-м. Блін.